Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яка є важлива для українців, які зараз перебувають в Польщі. Це стосується змін до існуючої вже і прийнятої устави. І зараз це рішення прийняте в Сеймі і чекає підпису президента. Цих поправок є кілька. В описі під цим відео я залишу посилання на оригінал цієї устави, а також в моєму телеграм-каналі я також залишу посилання, тому обов'язково приєднуйтесь. Не забувайте ставити лайк цьому відео, репост і обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону і не тільки. Як я часто говорю в своїх відео, потрібно слідкувати за змінами, які відбуваються в Польщі. Ну, якщо ви проживаєте як іноземець в Польщі, якщо в Німеччині чи в Англії, чи в будь-якій іншій країні, то також треба слідкувати за тим, що там робиться. Тому що устава прийнята, вона діє, але ніхто не забороняє польській владі чи будь-якій іншій країні і тій владі прийняти якісь поправки чи зміни до того закону. І зараз є певні поправки, які зачіпають іноземців безпосередньо. Перший пункт. Зміни в законі пропонують, що повноваження начальника управління у справах іноземців передаються головнокомандувачу прикордонної служби як вищого органу влади у справах. Видача та заміна посвідки на проживання, видача та заміна документа, дозволів, надання та відкликання посвідки на проживання з гуманітарних причин та інших, примус іноземця до повернення, продовження терміну добровільного виїзду та зняття заборони на повторний в'їзд, видворення та скасування рішення про видворення громадянина ЄС або члена сім'ї, що не входить до ЄС. Зараз більше буде повноважень в стражі граничній і більше рішень вона, якщо прийме цей закон, буде приймати. Наступна поправка передбачає коротший семиденний термін подачі апеляції. Відповідно до поправки до закону, оскарження рішень у справах, що стосується видача та заміна посвідки на проживання, примус іноземця до повернення, продовження терміну добровільного виїзду та зняття заборони на повторний в'їзд, надання та відкликання посвідки на проживання з гуманітарних міркувань та посвідки на проживання. Подається протягом 7 днів із дня вручення рішення. Якщо я не помиляюся, то до того моменту це було 14 днів для того, щоб зробити апеляцію, подати апеляцію на те рішення, коли вам там скасували якусь подачу. Зараз хочу зробити з 14 7 днів. Скорочення терміну добровільного повернення. Досі цей період коливається від 15 до 30 днів. Поправка внесла зміни до статті 315 закону про іноземців, знизивши нижню межу строку добровільного повернення з 15 до 8 днів. Це означає, що в деяких випадках іноземець матиме трохи більше тижня, щоб ознайомитися зі змістом рішення, отримати юридичну допомогу та підготувати апеляцію, або потрібно буде виїхати з країни.
8 днів і вам треба якесь рішення прийняти. Наступний пункт. Збільшення максимального терміну заборони на в'їзд до Польщі та Шенгенської зони з 5 до 10 років. Вам заборонили, наприклад, на 3 чи на 5 років заїжджати в Шенгенську зону чи в Польщу. Зараз хочуть цю заборону збільшити до 10 років. Тобто була там на рік, на 2, на 3, на 5. Більше 5 ніби нікому не давали заборони на в'їзд. Зараз хочу зробити можливість давати на 10 років заборону. Наступний пункт. Можливість видачі польських проїзних документів іноземцям, які проживають у Польщі і термін дії яких минув. Ви розумієте, про що мова? Якщо у вас закінчив дію паспорт, і ви не можете повернутися в Україну у зв'язку з війною, і в Польщі не можете зробити собі новий, ви все одно маєте право і можете звертатися за проїзним документом на території Польщі. Ну, без паспорта, на жаль, вам його не видадуть. Тут всі поправці говориться, що навіть якщо паспорт буде протермінований, тобто термін його закінчиться, вам все одно його зможуть видати. Ще раз говорю, це буде можливо тоді, коли його підпише президент, і це вже з'явиться в Дженніку устав. Друзі, є і інші поправки, там досить багато сторінок для того, щоб промоніторити, дізнатися, що і як. Я пропоную тим, кому цікаво, проаналізувати цю нову уставу, яка, напевно, що буде прийнята. В описі під відео і в моєму телеграм-каналі я залишу посилання на оригінал цієї устави. Підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!